Жінки понад усе. Саме тому організатори жіночого фестивалю «Аніма» зробили черговий подарунок прекрасній половині людства і відкрили школу «Аніма». Тепер, аби відвідати той чи інший тренінг, не потрібно чекати на фестиваль. Ви можете просто піти до школи «Аніма».
Школа эта пока начинает развиваться, но уже очень много желающих, и мы будем развиваться дальше и дальше. Поэтому э, я приглашаю всех женщин, которые хотят развиваться, которые захотят узнавать что-то новое, э, в женскую школу «Анима», потому что это новый тренд, и мы приглашаем вас присоединиться к нему.
Сам фестиваль «Аніма» доволі молодий, але він вже розширив географію. Тепер не тільки киянки можуть відвідувати фестиваль.
Прошло всего лишь э, пять фестивалей, и при этом они проходили раз в полгода в Киеве, и вот один уже прошел в Одессе. Сейчас стартует э, в Чернигове и в Донецке. А также мы планируем в Крыму.
Після кожного фестивалю «Аніма» та тренінгів, що відбувалися на ньому, багато відвідувачок виявляли бажання глибше вивчити ту чи іншу сферу жіночого життя. Відтак, визначивши за допомогою соцопитувань, які теми найбільше цікавлять сучасних жінок, засновники фестивалю організували школу «Аніма», двері якої тепер будуть відкриті постійно для всіх охочих до нових знань. До речі, викладати та проводити тренінги в школу запрошують особливих майстрів.
И мы в нашу школу отбираем только самых лучших, только самых профессиональных и э, тех людей, да, тех специалистов, от которых больше всего а, мы э, слышим а, положительных отзывов. То есть просто от людей, которые бывали уже на нашем фестивале и слушали их, а, м- мы видели их восторженные глаза благодарные.
Одним з перших в школі «Аніма» пройшов майстер-клас «Прем'єра» під назвою, що цікавить, мабуть, кожну жінку «Чого хочуть чоловіки». Цей тренінг незвичайний, адже до діла узялися двоє спеціалістів – Тетяна Дорофєєва і Антон Моргуненко.
Мужчина все-таки это логик, а женщина это больше <laughs> эмоциональная сфера, вот, э, и на этом мы очень хорошо сошлись. И у нас есть две стороны: логическая и психология, и эмоциональная, энергетическая сторона. Поэтому я думаю, что все получится.
Я здесь хотел бы еще добавить такой интересный момент. Я думаю, что у нас а, тандем сам по себе достаточно интересный. Почему? Потому что Таня специализируется, а, в принципе, на программах для женщин. А я достаточно давно специализируюсь на коммуникациях, на общении, на различных отношениях, на различных гранях отношений. И мы вот решили объединить вот этот вот опыт с двух сторон, чтобы создать такой очень полезный тренинг.
Що ж, відтепер у шановних панянок з'явилася чудова можливість протягом року відвідувати цікаві семінари та майстер-класи. Тут будуть розповідати про красу, здоров'я, самопізнання і, звісно, про стосунки між чоловіком та жінкою. Адже навчатися ніколи не пізно.